Сьогодні я знову запрошую вас до театру. Нагадаю, що театр – це вид мистецтва, що відображає життя у сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. Тобто театр починається там, де з'являється глядач, тому що саме в живій взаємодії, співпереживанні актора і глядача криється величезна сила театрального мистецтва. У наш час популярними є музичні театри, у яких музика – це основа театрального дійства. Різновидами музично-театральних жанрів є опера, балет, а також легкі розважальні вистави з музикою, як от музична комедія, оперета, водевіль, мюзикл, рок-опера тощо. Отже, ми крокуємо з вами до театру опери і балету. Сьогодні я познайомлю вас з балетом, одним із музично-театральних жанрів. Перша згадка про балет відноситься до п'ятнадцятого століття, коли придворний учитель танців італієць Доменіко да П'яченца, також відомий як Доменіко з Феррари, запропонував для чергового балу об'єднати кілька танців, написавши до них урочистий фінал і позначивши як балет. Однак сам жанр виник трохи пізніше, у шістнадцятому столітті в Італії, де полюбляли і пишні урочисті видовища з величавими танцями знатних дам і кавалерів, і веселі танцювальні сценки на карнавалах, які поступово перетворилися у самостійні танцювальні спектаклі. У той же час у Франції велику популярність здобув придворний балет, яскраве і урочисте видовище, героями якого були король, королева та численні придворні. Звичайно, до балету у нашому розумінні було ще дуже далеко, адже танцюристів ніяк не можна було назвати професіоналами. Як окремий вид мистецтва, балет сформувався у Франції під час правління Людовика чотирнадцятого, який мав пристрасть до танців. У цей час вистави придворного балету досягли особливої пишноти. Людовик сам любив брати участь у балетах і своє знамените прізвисько «Король Сонце» отримав після виконання ролі сонця у балеті ночі. Незабаром була відкрита Паризька опера і при ній сформована балетна трупа. Трупа – це артисти балету. На перших порах в її складі були одні чоловіки. Маски, важкі сукні і туфлі на високих підборах заважали жінкам виконувати складні рухи, тому чоловічі танці відрізнялися тоді більшою граціозністю і витонченістю.
До кінця вісімнадцятого століття балетний костюм стає більш легким і вільним для дії. Прагнучи зробити танець повітряним, танцівниці намагалися встати на кінчики пальців, що призвело до винаходу пуантів. Перший танець на пуантах приписують видатній італійській балерині Марії Тальоні, одній із найяскравіших представниць балету епохи романтизму, хоча це не зовсім точно. Однак достеменно відомо, що у тисяча вісімсот тридцять другому році вона справила фурор у світі балету, оскільки протанцювала весь спектакль «Сильфіда» на пуантах. І саме для Марії Тальоні у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році була зроблена перша балетна пачка – пишна багатошарова спідниця з повітряної тканини чи марлі, яку і тепер використовують у класичному балеті. Довгий час балет не був самостійним жанром, а лише доповнював опери та комедії. Окремим самостійним видом сценічного мистецтва балет став лише у другій половині вісімнадцятого століття. Балетна тема надихала багатьох живописців. Одним із них був Едгар Дега, французький художник і скульптор дев'ятнадцятого початку двадцятого століття, який за своє життя написав понад дві тисячі картин. Дега усе життя малював танцівниць. Сцени театрів та репетиційні зали замінили йому майстерню. Тут він черпав натхнення, тут же підглядав сюжети для майбутніх картин. Усі тільки й говорили за спиною, що митець сліпо закоханий у танцівниць. Дега ж відповідав, що його передовсім приваблюють їхні рухи та неймовірні тканини суконь. Балет – це яскравий світ танцювальних рухів, жестів та міміки. Однаково важливими у балеті є три складові частини – класичний танець, характерний танець і пантоміма. Кожна з них має свої особливості. У балеті є сольні, ансамблеві та групові танцювальні номери. Основні балетні номери походять із класичного танцю і мають французькі назви.
Балет, як і сучасний світ, не стоїть на одному місці, він постійно розвивається. Сучасні театральні постановки відрізняються від класичного балету більш сміливими костюмами і розкутими рухами, запозиченими з гімнастики і акробатики. Також у балет додаються сучасні танці – модерн та вільний танець. Казковий жанр посідає одне із найпочесніших місць у балеті. Ці вистави вирізняються надзвичайною видовищністю та красою. Сьогодні балети за казковою тематикою є гордістю і окрасою світового театрального мистецтва. Це пригоди Аліси в дивокраї британського композитора Джобі Телбота за мотивами повісті Льюїса Керрола про дівчинку Алісу, якій наснився дивовижний сон. Балет «Пригоди Цибуліно» Карена Хачатуряна за казкою італійського письменника Джанні Родарі. Захоплююча повчальна історія про хлопчика Цибулину та його друзів, яким вдалося повалити владу багатих і жадібних тиранів сеньора Помідора та принца Лимона і почати нове щасливе життя. Балет «Білосніжка і семеро гномів» сучасного польського композитора Богдана Павловського за мотивами казки братів Грімм розповідає про прекрасну дочку короля, яку поселили в лісі веселі гноми, рятуючи від гніву злої мачухи, що володіла чарівним дзеркальцем. На казкову тематику писали і українські композитори. Це балет Вадима Гомоляки за казкою Шарля Перо «Кіт у чоботях», балет «Дюймовочка» Юхима Русинова за казкою данського письменника Ганса Крістіана Андерсена та ряд інших. Розкішна і холодна снігова королева, віддана та безстрашна Герда, зачарований Кай, у серце і око якого потрапляють уламки дзеркала, та, зрештою, сила кохання, перед якою навіть чари снігової королеви безсильні. Всі ми з дитинства знаємо сюжет казки «Снігова королева» Ганса Крістіана Андерсена, що отримала своє втілення у балеті сучасного українського композитора Олександра Шимка. У Харківському театрі опери і балету, де відбулася прем'єра, створили оригінальну сценічну версію цієї казки. Історію веде казкар Мім, а зрозуміти, що відбувається, і зберегти інтонацію сюжету допомагає глядачам голос казки, записаний на плівку. Завітаємо ж до глядацької зали.
Давайте подивимося, чим займається злий-призлий троль. Він разом зі своїми учнями змайстрував таке дзеркало, в якому все прекрасне, хороше і добре ставало потворним і злим. Але коли троль задумав похвалитися своїм винаходом перед творцем, то не втримав дзеркала, воно впало і розбилося на дрібні скалки. Багато зла та біди вони принесли, потрапляючи в очі і навіть серця людей. Снігова королева велична, могутня, владна, розумна, але жорстока та бездушна жінка є втіленням зла та вічної безмовності. Сучасний балет багатогранний і багаторівневий. Творчі люди, справжні балетомани не мислять свого життя без нього. Але деякі вважають, що балетні вистави створені тільки на любителя і не розуміють, у чому сенс цього мистецтва. Однак жодна країна світу не уявляє собі культурного життя без балету. Це той вид сценічного мистецтва, який буде жити вічно. Він буде змінюватися, з'являться нові постановки, нові талановиті балетмейстери і танцівники, нові цінителі і просто глядачі. Але його популярність ніколи не зникне, тому що танець безсмертний.